Всім привіт! Цей огляд я хотів зробити ще рік тому, але все ніяк не знаходилось часу на це. Отже, сьогодні хочу розглянути дві лінійки і один окремий продукт від українського бренду Terra Incognita. Це насос гермомішок Terra Incognita Pump, лінійка компресійників Terra Incognita Compressor і лінійку гермомішків. Вона представлена одним у мене, це Terra Incognita DryLite. Отже, хоча по суті це різні продукти, але усі вони поєднані схожим підходом до конструкцій і функцій, які вони можуть виконувати. Одразу попереджаю, огляд не для легкоходів, бо це скоріше не про легкість, а про міцність. Отже, давайте почнемо. В поході, по суті, як гермомішки, так і компресійники виконують дві функції – захист речей і компактне складання. Якщо більшість виробників рухаються в бік полегшення ваги, то Terra Incognita навпаки не звертала шляху міцності, а вже скидання ваги – то наступний крок. Розпочну я з лінійки саме компресійників. У мене їх два. Terra Incognita Compressor. Взагалі їх лінійки 3, S, M та L, але L у мене немає. Це насправді найміцніші компресійники на ринку, бо якщо подивитись на матеріали, які тут використовуються, то це просто дебелий поліестер з плетенням ріпстоп. Ось таке плотне плетення, причому на будь-яких частинах. Фурнітура міцна SBC, дуже схожа на SBC, помітки немало, але дуже схожа. Маркована Terra Incognita. Плюс дуже міцна широка стропа. Окрім цього, виробник не відступив від міцності і зробив ще й саму тканину з просоченням 2000 мм. Тобто вона водостійка. Не дуже, але водостійка. Захищає не тільки від зовнішніх якихось пошкоджень за рахунок міцності, а ще й від вологи. Великий плюс. Але, звісно, у таких плюсів є і свої мінуси. Така міцна конструкція, головна її перевага – це саме міцність і захист, але саме водостійкість – це додаткова її функція. А основний мінус – це вага, адже бо ці компресійники набагато важчі, ніж аналогічні від інших виробників. Ось, до речі, є на кожному з них помітка, який розмір, у якого це есочка, тобто це 22 на 33.
Він може бути. Це він в розкладеному стані. Але головна їх мета – це саме компактування. І от найміцніша конструкція на ринку дозволяє компактувати їм набагато краще, ніж інші. Для прикладу, ось у мене це компресійник в розмірі М. Але в нього скомпресований, для розуміння, спальний мішок Terra Incognita Alaska 450. Ті, хто знайомий з цим спальним мішком, вони знають, наскільки багато місця він займає навіть в рідному компресійнику, навіть в складеному стані. Зараз я продемонструю, зараз він стягнутий, наскільки зміг, а тепер я його відпущу. З таким от хлопком він аж відпускається, бо дуже стягнутий, дуже, прям дуже. Якщо ми відпустимо на максимум всі частини, тобто їх ще спробую відпустити, настільки жорстка фіксація, що дуже жорстко фіксується, все дуже стягнуто, дуже жорстко. І от навіть відпустити його. Настільки міцна фурнітура. Тобто, от якщо його так прям стиснути дуже сильно і відпустити повністю, ось, дивіться, наскільки, якщо я повністю відпущу, наскільки сильно відносно мінімального воно ось цей спальний мішок в своєму звичайному положенні. Як бачите, розміри дуже змінилися. Приберемо його, щоб не мішав. Наступне в лінійці те гермомішки Terra Incognita DryLite. Це відносно нова лінійка. В неї входять мішки 5, 20 і 40 літрів. У мене мішок на 20 літрів. Перше, що кидається в очі, це теж матеріали. Адже дивіться, тут повторюється ситуація, як з компресійниками. Мішки виготовлені з дуже міцного, якісного нейлону з плетенням ріпстоп. Причому всередині дуже гарне напилення, поліуретанове покриття. Дуже міцне, яке дуже довго добре тримає вологу. Крім того, закривається тут така от пластикова основа з стропою і головне, та сама суперміцна фурнітура. Дуже міцна, дуже класна. І от поєднання саме таких компонентів, як міцна фурнітура і міцна тканина, дозволило зробити те, що не дозволяє інші виробники. Цей гермомішок можна використовувати як компресійник. Бо насправді навіть оцей спальник маленький, який у мене зараз тут лежить, я його компресував, цей гермомішок, і він дуже сильно їм можна стиснути. І за рахунок міцної фурнітури воно дуже міцно стискається і нікуди не гуляє. Цей мішок я використовую вже 2 роки. Як бачите, виглядає він доволі цілий, чистий, ніяких питань нема. З його переваг він реально дуже класно тримає вологу.
Я склав в нього всі речі, стиснув їх. Мало того, що вони менше місця займають, так вони ще й захищені від води. Тобто таке от рішення з міцною тканиною дозволяє одночасно замінити собою компресійник і одночасно повний захист від вологи. Якщо ж навпаки, нам треба менше захист від вологи, більше компресування, компресійник, тобто він все рівно теж захищає від вологи. Це дуже класна фішка саме у цих двох лінійок, бо як компресійники, так і герми захищають від вологи, і той, і той може виступати в ролі компресійника. Тобто тут дуже універсальне рішення. Але знов-таки, як і у випадку з компресійниками, мінус конструкції – це вага. Адже звичайні тоненькі компресійнички є набагато легші. І третій, і останній, про що я хотів би поговорити, саме в рамках питання компресування і герметики, це ось такий насос. Це насос саме від Terra Incognita Pump. Але з його фішок це так само. Він зроблений з нейлону з мікростоп покриттям. Насправді з такого самого нейлону дуже схожого роблять і самі килимки, які він надуває. Але виробник одразу закладав в конструкцію, що це два в одному, тому і об'єм вказаний на упакуванні. Тому це і гермомішок, і помпа. І причому як гермомішок він теж має дуже гарне просочення, тому дуже гарно тримає вологу. І з його фішок, що б хотіла сказати, в чому його дуже класна універсальність. Коли ми йдемо в похід з килимком, ми можемо в цей гермомішок, ми можемо його не складати в окремий чехольчик десь розміщати, ми можемо в нього скласти ті речі, які ми 100% будемо викладати, коли ми лягаємо спати чи ставимо табір. Тобто ми прийшли, виклали з нього необхідні речі, які весь час при цьому впродовж дня гарно скручені, скомпактовані, захищені від вологи. А потім ми просто беремо ці речі, викладаємо і завдяки ньому накачуємо наш килимок. Килимок накачали, з цього можна зробити або подушку, напіхавши туди речей, поклавши під голову, або просто відклавши в сторонку, або запакувавши туди якісь речі, щоб вони не намокли за рахунок конденсату, чи холоду, чи просто вологи. Тобто це таке дуже класне універсальне рішення, він теж дуже гарно тримає вологу, теж дуже міцний, теж можна використовувати як невеликий компресійник, тобто тут все та сама фурнітура, тобто фурнітура тут дуже міцна, дуже крупна, але дуже міцна. І він закриває усі потреби, які необхідні в поході, без необхідності тягати з собою ще додатковий якийсь насос. Тому загалом, якщо подивитись на ці три лінійки, то помітно підход виробника до проєктування захисних продуктів саме у послідовності захист, міцність, вага, а не навпаки. Що для когось може є мінусом, але я полюбляю такий підхід, який гарантує, що спорядження покаже максимум того, на що воно здатне, саме в екстремальних умовах під великими навантаженнями, тобто це дуже міцні продукти.
Тому дякую за перегляд. Зустрінемось в нових відео, а вас попрошу написати в коментарях, що вам головне саме в захисному спорядженні. Цікаво дуже почути ваші думки. До зустрічі, підписуйтесь. Будемо ще робити огляди ще на якісь цікаві штуки.